Над зоною душа у нас світова панель, яка дає підсвітку без тіні. Зроблена ця підсвітка з натяжної стелі е- і лед підсвітки за нею. Е- зверніть увагу, що тут ми використовували тіньовий профіль. Тут у нас е, прихований в підлогу трап під плитку. Коли починає потроху забиватися трап і ви не хочете затопити е, свою ванну, то робиться такий бортик. Ця чорна душова система фірми Hansgrohe. Ми беремо для такого рішення тільки якісну сантехніку. Як ви бачите, тут ще стоїть термостат. Він змішує воду вибраної вами температури. Чорний колір, як завжди, дорожчий за вартістю і складніший за прибирання. Це керамічний умивальник підстольного монтажу. Він кріпиться до стільниці штучного каменю.